Привіт! Розкажу вам сьогодні про книгу Ната Кессіді «Nestling», аби ви не витрачали на неї свого часу та нервів. Коротко про сюжет. Оповідається про подружню пару, яка переживає важкий період у своєму житті. Після складних пологів жінку паралізує, і, схоже, вона також страждає на післяпологову депресію. Її чоловік, окрім всього іншого, має також особисті проблеми. Він ненавидить свою роботу і мріє стати музикантом. І от раптом це подружжя виграє житлову лотерею і отримує шанс переїхати до легендарного будинку в самому центрі Мангеттена з виглядом на Централ Парк. Тут колись та й досі мешкають всілякі знаменитості – актори, музиканти, режисери, композитори. І от з часом стає зрозуміло, що їхня перемога в лотереї не випадковість. В цьому зацікавлені самі мешканці будинку, які є монстрами. Так от, якби мене попросили описати цю книгу одним словом, я б сказала «бредота». Як у прямому, фізіологічному сенсі, так і в переносному. Щоб зрозуміти, про який рівень фізичної огиди йдеться, згадайте, хто бачив серіал «The Strain» українською «Штам» Гільєрмо дель Торо. От десь приблизно таке відчуття. Але головна бредота насправді не у зовнішньому вигляді монстрів чи процесі їхнього харчування, а у тому, як написана книга. Точніше, у відсутності в ній якихось елементарних знань чи хоча б фактчекінгу. По-перше, географічна, скажімо так, обізнаність автора та редакторів. Аби ви розуміли, Польща та Німеччина приписані до Східної Європи. Ну come on, це гуглиться буквально за дві хвилини. По-друге, маємо мешканку будинку, таку собі Камілу Варне. Ім'я та прізвище звучать радше на французький манір. Так от, ця жінка періодично чомусь вживає болотяне противне «галупчик», але також і пропускає якось раз польське «лялечко», бо в англомовному тексті це слово написане саме польською. То хто ти, жінко? Який Франкенштейн тебе створив? Ви, звісно ж, як люди освічені, можете сказати: О, та це автор, мабуть, натякає на минулі взаємини французької інтелігенції з болотами, чи навпаки. Але я вам напам'ятаю про його вражаючі знання про Східну Європу. Навіть не пожартуєш, що все, що не Франція чи Німеччина, для автора болота, бо і першу, і другу він, вочевидь, успішно приписує до боліт. Що вже говорити про бідну Чехію. Так от, описується у книзі також кейс болотяної стюардеси, яка єдина вижила після падіння літака у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Як ви розумієте, я погуглила. Виявилося, що це реальна історія, але стюардеса, о диво, мала іншу національність. двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року літак Jet Flight триста шістдесят сім вибухнув у повітрі над територією Чехії. Пасажири, екіпаж загинули всі, окрім стюардеси. І тут, увага, сербки за національністю Весни Вулович. Згрубша їй пощастило, адже вона перебувала у хвості літака, який упав на схил гори і густий ліс, що пом'якшило удар. У книзі цей переписаний під болотянку епізод згадується кілька разів, ще з однією важливою відмінністю. Оповідається, що вона вижила, бо втратила свідомість. І наші герої, недовго думаючи, трактують це так. Щоб пережити складні часи, треба просто розслабитись і чекати, куди течія тебе винесе. Все погане і все зло розсмокчеться якось саме собою. Відчуваєте цю геніальність думки? До такого міг додуматись тільки болотяник або той, хто ними надихається. бі бі сі писало про смерть цієї стюардеси у дві тисячі шістнадцятому році. Я залишу посилання на статтю в описі, якби ви хотіли дізнатись більше. А тепер про стиль. Оповідь рвана, перший сторінок п'ятдесят, розділи закінчуються раптово, ніби автор писав для Твіттера. І часто другий розділ продовжує перший так, що вони цілком природно могли бути одним цілим. Можливо, автор думав, що так буде легше читати тим, хто звик до коротких постів у соцмережах. І знаєте що? Книга все одно читається важко. У першій третині абсолютно нічого не відбувається. Суцільна нудьга і хаос у головах персонажів. Також тут є провальні спроби зробити якусь штучну інтригу, а ще письмо претензійне.
Словом, не рятує цю книгу нічого. А теми при цьому піднімаються глибокі. Антисемітизм, післяпологова депресія, досвід осмислення та прийняття щойно набутої інвалідності. Найгірше – це відчуття порожнечі після прочитання. Я закрила книгу і спитала себе, а навіщо все це було? У післямові автор каже, що хотів підтримати людей, які проходять важкий період життя. Буцімто сказати, що так буде не завжди. Ну що ж, не дуже вийшло. У книзі зло існує виключно заради існування зла. Без причини, без наслідку, без сенсу. Темрява заради темряви. А у фіналі головні герої взагалі доходять неймовірного висновку, що зло надто могутнє, його не можна перемогти, тому треба просто змиритися і сподіватися на його ласку. Нічого не нагадує? Я підозрюю, що вже дуже Нат Кессіді надихався літературою з боліт, як то багато так званих західних інтелектуалів шукав глибоку болотяну душу, не розуміючи, що насправді це ніцшенська темрява, яка вдивляється у відповідь.